робіть з українці величної нації. Це ж нас сусід працює на митниці, а в міськраді, а третій в воєнкоматі. І ми самі своїх нагинаємо і обкрадаємо. Частково згідні з вами. Дійсно, все це є громадяни України. Але чому вони це роблять? Тому що система державної влади в Україні є така. А чому вона така є? Тому що Україною правлять не українці. Україну і створили не українці в 90-му році, в 91-му році, і панували не українці завжди. І до сих пір не українці панують в Україні. І звичайно, що в тих умовах не українська культура панує в Україні, але культура чужинська, і оця от корупція, хабарництво, бандитизм, злочинство воно все є чужинське, воно не є українським. А люди мусять жити. Люди, які працюють на певних посадах, вони мусять жити і мусить працювати. Для того, що вони в цій системі, вони мусять лягати під систему, мусить робити так, як система наказує, а система наказує їм красти, грабувати і ділитися, і собі залишати. Так? Коли е, зникне оця неукраїнська система державної влади в Україні, тоді і того всього не буде сміття у нас, не буде ні корупції, ні хабарництва, ні бандитизму, ні, ні всього цього негативу не буде. Бо українська культура є протилежна до того всього. Подивімося, як українці сприймають в Європі. Всюди ми на найкращих рахунках. Навіть про поляки ви можете почути дуже багато нехороших слів від німців чи від англійців, а про українців ніколи. Тому що ми дійсно маємо величну культуру. І ми дійсно є хороший народ, гідний, гідного майбутнього. Щодо величності, хочу нагадати, що ми все ж таки пережили стільки етапів винищення голодоморів, геноцидів, екоцидів, етноцидів, депортації, всіх можливих зачисток. Ми, український народ, пережили, Стільки заборон української мови, ми пережили, збереглися. То чому ми не величним? Хто до нас порівняється? Жоден народ і близько не. Перетерпів тих і страждань, які прип'ют український народ. Хоча були і такі, але їх вже немає на карті. А ми ще є. Ми існуємо, і ми зараз воюємо з ядерну державою. і ми її переможемо невідмінно. І наслідком цієї війни мусить постати держава українського народу, українська Україна, в якій буде панувати українська культура, в якій українець буде господар на своїй землі. В якій українець буде дійсно представник величної нації, і держава наша, Україна, стане величною державою. Слава Україні! Слава величному українському народу.